п'ятдесят шість гривень за одиницю. Е, Супер величезний класний фінібокс. Його вага буде вісімдесят кілограм, а ціна вісімнадцять тисяч гривень. Е, Лише п'ятдесят шість гривень за одиничку, е, триста двадцять одиниць у фінібоксі. Е, Буде представлено в такому класному фінібоксі е, товари для прибирання від таких відомих марок, як Parkside, Aquapur, щітки для вікон, е, змінні насадки для швабр, прищіпок дуже багато. Е, Такого плану. Е, Також будуть ось такі щітки йти в лоті, дуже прикольні.
Ще для малювання товари.
Е, Товари для малювання. Е, Скільки? п'ять полотен, два більших, два, е, три менших. Е, Для діток карнавальний костюмчик. Е, Для дитячого розвитку для малювання. Гра. Е, Також буде представлено в лоті м, два набори е, льод, е, форми для льоду для пляшок в ящик.
Форми для льоду.
Е, Товари від бренду Ернесто кухонні, це миски, е, це бандажі будуть спортивні у нас, медицинські товари для спинки, для м, поясниці.
Медицинські. Бандажі для спини.
Також будуть у такого плану спортивні бандажі представлені, такі ось відомих марок. Е, Також буде дуже багато товарів для дому. Е, Саме такий класний — це електрогриль, електротовари будуть в цьому лоті. Також буде набір для барбекю, е, таких буде два. Е, Також буде таймер е, для грилю. Ой, не таймер, а вимірювач температури <laughs> для м'яса.
Це для м'яса. Ще для машини ось такий, ось такий набір.
Для машини дуже класний наборчик. Е, Товари для ремонту такого плану, товари для саду, рукавички і з кігтями, і звичайні легенькі різнокольорові. Е, Товари для саду, для пляжу, кріпіжі для порушників, е, вішаки для дому буде дуже багато різних ось таких, чорні, білі. Кухонні лопатки від бренду Ернесто, ложки для спагетті, лопатки, черпачки, терочки. Е, Також будуть дуже такі прикольні товари е, від бренду Ернесто для випічки. Такого плану вінчики, лопатки дуже класні. Е, Для ананасів. Батарейки будуть в лоті. Для приготування швидкого спагетті. Для нарізання овочів, фруктів, це для кавуна, такі ножі спеціальні. Також в лоті будуть дека. Е, Буде в лоті представлено сорок вісім пляшок від бренду Ернесто різнокольорових. Товари для тварин будуть. Ось така лежанка для собачок. І ось такий будиночок для котика.
Е, Також буде пристрій для водіїв, е, називається «Вільні руки». Е, Для зв'язку дуже зручний, товари для декору, будиночок для е, комах, товари для саду, кришки в мікрохвильовку, товари для саду, для укриття рослин, для підв'язки рослин, для е, сітка для підтримки рослин, ці як їх, дротики <laughs> для підв'язки такого плану. Е, Також будуть в лоті ось такі класні торбинки. Це дуже класно на подарунок для діток, тому що таку торбинку можна розмалювати. Ціна такого фінібоксу величезного вісімнадцять тисяч гривень. В ньому буде представлено триста двадцять одиниць і п'ятдесят шість гривень одна одиничка. Для замовлення такого класного фінібоксу звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.